This isn't just any old honey, it's Manuka honey.
Це не просто звичайний мед, це манука.
And in its purest form, it can cost up to ninety-nine dollars per hundred grams.
І в найчистішій формі він може коштувати до дев'яноста дев'яти доларів за сто грамів.
That's more than a hundred times the price of normal honey.
Це більш ніж у сто разів дорожче за звичайний мед. Чому ж він такий дорогий?
So why is it so expensive?
Манука мед відомий тим, що він має більш землистий, насичений смак і густішу консистенцію, ніж багато інших видів меду.
Manuka honey is known for being earthier, richer, and more viscous than many other honeys.
Він походить із нектару квітки Leptospermum scoparium, також відомої як манука, яка росте лише в Новій Зеландії.
It comes from the nectar of the flower Leptospermum scoparium, also known as Manuka, which is only native to New Zealand.
Слово манука насправді походить з мови маорі.
And Manuka, in fact, is a Maori word.
The fact that it comes from New Zealand, the fact that it has helps to start with, because the bee travels up to about six kilometres to collect this honey.
Той факт, що цей мед виробляється в Новій Зеландії, вже додає йому преміальності. І ще більше його цінність підвищує те, що бджоли долають відстань до шести кілометрів, щоб зібрати цей нектар.
And so this honey is representative of the environment.
Таким чином, цей мед є відображенням середовища, з якого він походить.
That environment is of New Zealand, Aotearoa.
Рослина манука та мед, який із неї виробляється, є надзвичайно рідкісним.
The plant itself and the honey is very, very rare. Out of all the honeys in the world, it probably represents one percent of the world's honeys.
Серед усіх видів меду у світі манука мед, ймовірно, становить лише один відсоток від загального обсягу. Його важко збирати, період збору триває лише шість тижнів, а сама квітка залишається відкритою лише дванадцять днів.
It's difficult to harvest. It's only a two to six week harvesting period. The flower's only open for twelve days.
У Новій Зеландії часто бувають сильний вітер, дощ та інші погодні умови, які можуть ускладнити збір меду, тому тут багато залежить від удачі або значних зусиль пасічників.
And in New Zealand we have wind and we have rain and all the rest of it. So there's a lot of luck involved in collecting the bee, or a lot of effort from the beekeeper. In some years there are no, uh, there's no honey production for some beekeepers.
Деякі роки взагалі можуть бути неврожайними, і для збору цього меду навіть доводиться використовувати гелікоптери.
And we have to go to the big extent of uh, using helicopters to collect this honey.
Although Manuka bushes can also be found in Australia, New Zealand accounts for almost all of the world's production, with exports worth two hundred and four million dollars and expected to quadruple to eight hundred million by two thousand twenty-eight.
Хоча кущі мануки можна знайти в Австралії, майже весь світовий обсяг цього меду виробляється саме в Новій Зеландії. Його експорт оцінюється у двісті чотири мільйони доларів і за прогнозами може зрости до вісімсот мільйонів до дві тисячі двадцять восьмого року. Новозеландський мед манука захищений стандартом якості, який гарантує його унікальні властивості.
New Zealand's honey is protected by a quality standard that safeguards Manuka's special properties.
Цей мед є дорогим, а все, що дороге, намагається підробити.
This honey is an expensive honey, and anything that is expensive, people will try and copy.
Дехто намагається імітувати його або фальсифікувати, тому значна частина витрат пов'язана не лише з його виробництвом, а й з захистом від підробок та дослідженням його унікальності.
People will try and mimic it, people will try and cheat. So a lot of the cost here isn't actually in the protection of all the research, so we know it's unique, we know it's New Zealand.
Ми точно знаємо, що цей мед походить з Нової Зеландії, і можемо це підтвердити. В усьому світі створено спеціальні лабораторії для його ідентифікації.
We can identify it. We've got labs around the world to be able to do this identification.
Уряд Нової Зеландії запровадив офіційний стандарт, який визначає, що саме є справжнім манука медом.
The New Zealand government has set up a standard to say what is Manuka honey.
Отже, як працює система оцінювання і що саме шукають у меді манука?
So, how does the grading system work, and what exactly are you looking for in Manuka honey?
Ми поспілкувалися з доктором Едріоном Чарлтом із Fera Science, лабораторії на півночі Англії, де манука мед тестують на унікальні сполуки як стандартну процедуру.
We spoke to Doctor Adrian Charlton of Fera Science, a lab in the north of England where Manuka honey is tested to identify its unique compounds.
As standard, we, we will test for um, three compounds, um, dihydroxyacetone, which is known as D H A, methylglyoxal, known as M G O, and um, hydroxymethylfurfural, H M F.
За стандартом ми тестуємо три основні сполуки: дигідроксиацетон ді ейч ей, метилгліоксаль ем джі о та гідроксіетилфурфурол ейч ем еф.
These are the, the basic tests that we, we will undertake to make sure that um, Manuka honey contains the antimicrobial characteristics that um, the consumer would expect.
Це основні аналізи, які ми проводимо, щоб переконатися, що мед манука має ті антимікробні властивості, яких очікує споживач. Ми не лише виявляємо ці сполуки, а й вимірюємо їх концентрацію.
We can detect them, but we can also measure the concentration of them, um, and that's done using U V light um, to detect a particular wavelength.
Це здійснюється за допомогою ультрафіолетового світла, яке виявляє певну довжину хвиль.
The individual compound, each compound has slightly different
Кожна сполука має дещо різні властивості, однак через минулі випадки можливих фальсифікацій проводяться додаткові аналізи, зокрема тестування на сполуки, такі як лептосперін, маркер, який є унікальним для нектару Leptospermum scoparium.
Because of the issues um, in the past with potential fraud, there's a, a suite of other tests, including testing compounds such as leptosperin, which is a marker that's unique to the nectar of Leptospermum scoparium. We can trace then the honey back to its, its botanical origin, the plant that it came from.
Це дозволяє простежити походження меду і підтвердити, що він дійсно виготовлений із цієї рослини. Коли ви берете баночку цього меду, маркування може вас заплутати.
When you pick up a jar of Manuka honey, the markers can be confusing.
Як же дізнатися, що це справжній продукт?
So how do you know that it's the real deal?
У деяких випадках на етикетці вказується концентрація певної сполуки.
So in some cases they'll label the concentration of compounds, so M G O three hundred would indicate three hundred milligrams of methylglyoxal in that particular pot of honey.
Наприклад, ем джі о триста означає, що в цьому меді міститься триста міліграмів метилгліоксалю на кілограм. Також є позначка ен пі ей – Non-Peroxide Activity, яка пов'язана з концентрацією метилгліоксалю, але є більш прямим показником антимікробної активності меду.
N P A, non-peroxide activity. Now that's, that's related to the methylglyoxal concentration, but it's a more direct um, measure of the antimicrobial activity of the honey.
Крім того, існують сертифікаційні позначки, такі як ю ем еф – Unique Manuka Factory.
Um, other, other marks, such as U M F, are quality marks, so if you can see a particular stamp on a product, then it's been tested and ensured to a certain standard, but that's different to actually labelling it with the concentration of a particular compound.
Якщо на продукті є цей штамп, це означає, що він протестований і відповідає певному стандарту якості. Це відрізняється від простої вказівки концентрації конкретної сполуки на етикетці. Ще одним фактором, який підвищує ціну меду манука, є його використання в продуктах для здоров'я та краси.
Another factor that's driving up the price is the use of Manuka honey in health and beauty products.
Вважається, що манука мед має антибактеріальні та протизапальні властивості, які заспокоюють і живлять шкіру.
Its antibacterial and anti-inflammatory properties are said to soothe and nourish the skin.
Також кажуть, що він допомагає боротися з недоліками шкіри та акне.
But it's also said to help with blemishes and acne.
Але чи справді це так?
Is that really the case?
There, there's been a number of studies that have tried to um, determine the health benefits of uh, Manuka honey, and they're very positive results, and certainly in terms of antimicrobial activity, we can show that that, um, that Manuka honey has antimicrobial activity in the laboratory.
Було проведено низку досліджень, які намагалися визначити користь меду манука для здоров'я. Деякі з них дали дуже позитивні результати. Зокрема, в лабораторних умовах доведено, що мед манука має антимікробну активність. Однак довготривалі клінічні випробування досі не проводилися, хоча існує багато звітів, які вказують на користь цього меду.
That, that those clinical trials over a long period of time have not, have not been undertaken yet, but um, there are, there are lots of reports that indicate um, that, that Manuka honey has benefits, but um, as yet unproven.
Наукового підтвердження його лікувальних властивостей поки що, на жаль, немає.
So the jury's still out on Manuka's medicinal properties, but that hasn't stopped its popularity, and Manuka honey is serious business.
Тож питання щодо лікувальних властивостей меду манука залишається відкритим, але це не заважає його популярності. Бізнес на манука меді дуже серйозний.
The prices and demand for the honey is so high that the New Zealand police have received hundreds of reports of beehives or honey being stolen, and even reports of bees being poisoned.
Його ціна та попит настільки високі, що поліція Нової Зеландії отримала сотні повідомлень про крадіжки вуликів та меду, а також навіть випадки отруєння бджіл. Але якщо вам все ж вдасться придбати баночку цього меду, чи дійсно він відрізняється на смак від звичайного меду?
So if you do manage to get your hands on a jar, does it actually taste different from normal honey?
Oh my God.
Матінко рідна, це неймовірно смачно, смак дуже насичений.
That is delicious. The flavor's really strong.
Він набагато густіший, ніж звичайний мед.
It's very much, it's very thick compared to normal honey.
It's got a kind of chestnutty flavour.
Відчувається присмак каштану, не такий солодкий, дуже ніжний, гладкий.
It's not as sweet as usual honey. It's really smooth.
And the taste is pretty vanilla-like.
А текстура справді цікава, дуже густа, майже кремова.
The texture is really interesting. It's very, very thick, almost like creamy.
Чи вартий мед манука у сто разів більшої ціни, ніж звичайний мед?
Is Manuka honey really worth a hundred times more than other honey?
Це вже вирішувати вам.
That's for you to judge.
Але одне можна сказати точно: жоден інший мед у світі не є настільки рідкісним і унікальним, щоб перед продажем проходити лабораторні тести.
But what's for certain is that no other honey in the world is so rare and unique that it needs to pass by a lab before being sold.
Перекладено та озвучено компанією Парк Плюс.